Приходьте, будь ласка, пишіть всі заявлення. Земля в громаді є. Ждіть 30 днів. Якщо не получите відповідь в течение 30 днів, звертайтесь до мене, будемо подавати до суду і будете получати земельні ділянки. Тому що ці люди заберуть, все заберуть собі.
Так. Доброго дня. Сьогодні у нас 29 квітня 2024 року. До нас завітав депутат Таїровської селищної ради Володимир Синіговець. Володимир Іванович, ви зараз тут по новому документу, який опинився у вас в руках. Що ви можете про нього сказати?
Бажаю здоров'я. Так, до мене попав документ, дуже такий цікавий. На документ містить собою власність майна Таїровської селищної ради, комунального майна. Тобто за 21, 22 і 23 рік наша громада розбагатіла, ну, десь приблизно більше ніж на 200 об'єктів.
Угу. До цього їх не було, так?
І до цього їх не було, а ми дуже багато виділяли коштів на інвентаризацію.
Да?
А як оказалося, тут у нас звідкиля, ну я розумію, там здання якісь там не були, воно правильно. Є земельні ділянки, які в оренді, тобто не були прийняті. Ну, це правильно. Ну, дуже багато земельних ділянок, тут я не знаю, скільки там, 100, може більш гектар там, які от, там 7 гектар. І от як одна, в основному земельні ділянки. От в основному везде от 6 гектар, 1,9 гектара. Куди не глянь, от подивіться.
А що на цих ділянках ви?
Земельні ділянки, везде, везде земельні ділянки, земельні, ну, ви, от 1,76, 1,12, 22, 0,36, ну, одні земельні ділянки, одні земельні, 1,2 гектара, ну, одні.
Вони всі в оренді по рішенням сесії та
Ні, вони в комунальній власності.
Ні, ну комунальної власності.
Земля, да. Комунальна власність, да.
Ага. Вот договор, они везде пишут дату укладання договору.
Ну, я ж говорю, що деякі, зовсім мало земельних ділянок, які там 16-го, 17-го року вони в оренді.
Угу.
І ми продлевали, то есть, то, да, ну, вони їх забрали в комунальну собственность. Да, ну, дуже багато земельних ділянок, які от в 22-му, 23, в основному в 23-му році в комунальну собственность. І чому мене так зацікавило? Тому що все це якось робиться, воно ну, втихаря, да? Це ж комунальна власність громади, тобто комунальна власність людей.
Угу.
Це ж повинні люди знати, ну, десь знайшли земельну ділянку, хоча, ну, я не розумію, як це так от знайти там 1,5 гектара землі, там 70 соток, 50 соток тут от везде, і в комунальну собственность. Але ж ну, повинні якось на сесію виносити, що от у нас з'являється таке майно. Тобто я дав депутатський запит, щоб створити комісію, перевірити все майно, яке звідкиля воно взялось. У мене складається таке враження, що ви ж, мабуть, знаєте, що нами, нашою громадою керують, ну, проросійські сили,
Ну, ви багато про це розповідали нам, да.
російські бізнесмени, вони дуже, дуже так на виборах активну участь приймали. І ви вже знаєте, хто у нас сьогодні керує громадою. І замість селищного голови всі рішення приймаються іншою людиною, яка від партії ОПЗЖ, тобто, ну, Медведчука, це люди, це ж всім відомо все.
Замість селищного голови, да, всі рішення приймаються іншою людиною.
І от мене цей документ зацікавив. І я тепер розумію, чому такі заінтересованість була в проросійських бізнесменів, тому що тут, от я не ошибусь, тут сотні мільйонів доларів.
Угу.
Смотрите, в 21-му році люди, Сухий Лиман, тут є навіть рішення, які по передачі з другої громади. Тобто от ми об'єднились, люди там не встигли оформити, от це годами. 21-й, 22-й люди годами ждали, поки приймуть рішення Таїровська селищна рада. Вони спеціально це все робили. Да, то есть там є закон 30 днів. От ви подаєте на затвердження землеустрою, да? 30 днів пройшов срок, вам повинні дати відповідь, на яких підставах. Але якщо сформована земельна ділянка, там нема, там тільки приймати.
Тільки затверджувати проект.
Тільки затверджувати проєкт, все. А вони тянули, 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 це все спеціально зробили. Тепер зараз земельний реєстр закритий, люди не можуть зайти, і вони тихонечко, тихонечко, і от це ж, ну, чому нам ніхто не каже? От чому? От на сесії б сказали, да, так, шановні депутати, от ми знайшли там 30 гектар землі, ми її прийняли власність. Тоді б це було правильно. А так, ну як от, тут я ж говорю, тут я не знаю, гектарів 100, може більше. Да. І тому от у мене склалось таке враження, що ці проросійські сили це все спеціально зробили.
Для того, щоб, ну, забрати у людей землю. От.
Угу.
Ну, я ж говорю, тому що це все, я так думаю, ну не все, ну якась часть вона законна. Там прийняли, ну, нормально. Ну, і я впевнений на 100%, що не одної людині не повідомили, от ті люди, які подавали документи на затвердження землеустрою, не одна людина. От вони тихонечко сюди все прийняли. Ви ж пам'ятаєте тоді, коли люди приходили з Сухого Лиману,
Угу. Ну да, я пам'ятаю ці скандальну ситуацію, да.
пам'ятаєте ці скандальні ситуації, і що хто?
Да.
Ніхто нічого, так воно і все тільки прибавляється, прибавляється і прибавляється. І тому я хочу звернутися до всіх жителів нашої громади, щоб вони терміново провірили всі свої документи. Не слухайте то, що вам там розказують, обіцяють, це все неправда. Да. Якщо звертайтесь до мене, подавайте на суд. Других варіантів немає, будете без землі.
Всім, кому не затвердили.
Всім, кому не затвердили, земля всіх знаходиться в комунальній власності Таїровської селищної ради. Вони незаконно це забрали. Тобто 30 днів, все, вони повинні. Я допускаю, що є такі люди, які, може, щось не знали.
Мгм.
Якось, ну, для чого селищна рада? Для того, щоб не забирати землю, а для того, щоб підказати людині,
Тобто ви звертаєтесь до мешканців громади Таїровської, да?
громади, щоб всі перевірили свої земельні ділянки і звертались негайно в суд, тому що будуть без землі.
Угу.
І ще хочу тепер, от раніше все время казали, що нема земельної ділянки, у нас нема землі, нема землі. Понимаєте? Ну, от вона що є, ну, от чому на сесії, да?
Угу.
От у нас, ну, повинно ж так бути, да?
Да.
Керівник стає, там, шановні депутати, жителі громади, у нас на теперішній час є вже там 70 гектар землі, будь ласка, хто там військовий загинув, напишіть, ми вам дамо там земельну ділянку, там 5-6 соток. Ну, так повинно бути. Тому я ще хочу звернутися до військових, до сімей загиблих військових. Приходьте, будь ласка, пишіть всі заявлення, земля в громаді є. Ждіть 30 днів. Якщо не получите відповідь в течение 30 днів, звертайтесь до мене, будемо подавати до суду і будете получати земельні ділянки. Тому що ці люди заберуть, все заберуть собі.
Дякую, Володимир Іванович. Ми донесемо ваші слова до мешканців громади. Дякую вам большое.
Спасибо.